Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про передбачення, яке сколихнуло всю Україну та викликало шквал обговорень у суспільстві від Львова до Харкова, від Чернігова до Одеси. Карпатський монах Феофан, відомий своїми точними пророцтвами про долю нашої держави, зробив заяву, яка змусила мільйони українців затамувати подих та замислитися над майбутнім країни. За його словами, президент Володимир Зеленський піде з посади саме того дня, коли і прийшов до влади, а оголошення про це буде зроблено під час новорічного звернення до народу. Це передбачення не схоже на звичайні езотеричні розмови чи туманні натяки, які часто чуємо від різних ворожок та провідників. Монах Феофан говорить конкретно, чітко, називає дати та описує обставини, які призведуть до цієї історичної події. Його слова розповсюджуються українськими містами та селами з неймовірною швидкістю, викликаючи одночасно надію, тривогу, недовіру та безліч запитань про майбутнє нашої держави у цей переломний момент історії. Монах Феофан живе у віддаленому скиті в Карпатських горах, де протягом майже 40 років молиться за Україну та отримує візії про її долю. Місцеві жителі знають його як праведника, людину глибокої віри та аскетичного життя, яка ніколи не говорить пустих слів та не шукає популярності. Його келія розташована на висоті більше 1200 метрів над рівнем моря, у місці, де час ніби зупинився, а духовний світ відкривається тим, хто готовий його побачити через молитву та внутрішнє очищення. До нього не можна доїхати автомобілем, лише піднятися пішки крутою гірською стежкою, яка випробовує не лише тіло, але й дух паломника. Феофан не виходить до людей без потреби, не дає інтерв'ю журналістам, не користується сучасними технологіями, не має мобільного телефону чи інтернету. У його келії лише ікони, книги духовного змісту, проста лавка, стіл та піч для обігріву взимку. Але коли він говорить, його слова доходять до найвіддаленіших куточків України, передаються з уст в уста, від серця до серця, набуваючи ваги та значення з кожним переказом. Те, що монах Феофан побачив у своїх молитовних видіннях під час Петрівського посту, він розповів декільком паломникам, які прийшли до нього за благословенням та порадою у жовтні цього року. Серед цих людей були звичайні українці з різних куточків країни. Хтось приїхав з Тернополя, хтось з Житомира, була жінка з Вінниці, яка втратила сина на фронті. Був літній чоловік з Полтави, який шукав відповідей на питання про майбутнє своїх онуків.
Ці люди, повернувшись додому, почали ділитися почутим з рідними та близькими, розповідали сусідам, друзям, колегам по роботі, і незабаром вся країна дізналася про вражаюче пророцтво старця з Карпат. Феофан передбачає, що президент Володимир Зеленський, який прийшов до влади 21 травня 2019 року на хвилі величезної народної підтримки та надій на зміни, залишить свій пост саме 21 травня майбутнього року, замкнувши коло своєї президентської каденції символічним збігом дат. Але оголошення про це доленосне рішення, за словами монаха, буде зроблено набагато раніше, під час традиційного новорічного звернення до українського народу, коли мільйони людей збираються біля екранів телевізорів та смартфонів, щоб почути слова свого лідера напередодні Нового року. Монах Феофан розповідає, що це видіння прийшло до нього після тривалої молитви за Україну, коли він просив Господа показати, який шлях чекає на нашу державу, як закінчиться випробування війною, коли настане мир та спокій для знеможеного народу. Він каже, що бачив це так ясно, як бачить зараз гори за вікном своєї келії, як бачить сніжні вершини, що сяють у променях сонця, як бачить густий карпатський ліс, що оточує його скит. Зеленський оголосить про свою відставку у новорічну ніч, коли вся Україна збереться біля екранів, чекаючи слів надії та підтримки, чекаючи традиційних побажань та запевнень у кращому майбутньому. Але замість звичайних промов та обіцянок, які зазвичай лунають у такі моменти, він скаже народу правду, яку давно носить у серці та яка тяжить на його совісті. Він скаже, що його місія як президента завершена, що він зробив все, що міг у цих неймовірно важких обставинах, але час прийшов передати владу іншим рукам, свіжим силам, новому баченню. Це буде коротке звернення, без зайвих слів, без довгих виправдань та пояснень, без звинувачень опонентів чи перелічування досягнень. Він говоритиме спокійно, зважено, з гідністю людини, яка приймає найважче рішення у своєму житті заради блага країни, яку він щиро любить. Монах Феофан бачить, що перед цим оголошенням відбудуться події, які змусять президента зробити цей крок, які підштовхнуть його до такого рішення попри всі особисті амбіції та бажання завершити розпочате.
У грудні, за кілька тижнів до Нового року, станеться велика міжнародна зустріч на найвищому рівні, де обговорюватимуть долю війни, перспективи мирного врегулювання та майбутнє України в новій геополітичній реальності. На цій зустрічі, яка відбудеться десь у Західній Європі, можливо, у Швейцарії чи Німеччині, Зеленський почує слова, які кардинально змінять його розуміння ситуації та власної ролі в подальших процесах. Йому скажуть речі, які він не очікував почути від тих, кого вважав союзниками, партнерами, друзями України. Ці слова будуть жорсткими, прямими, без дипломатичних обертань, але правдивими. Йому дадуть зрозуміти, що для нового етапу переговорів про завершення війни, для нового формату взаємодії зі світом, для відбудови зруйнованої економіки Україні потрібне нове обличчя, новий лідер, новий політик, який не асоціюється з попередніми роками кровопролитного протистояння та який може почати переговори з чистого аркуша. Старець бачить, як після цієї болючої зустрічі Зеленський повертається до Києва на президентському літаку глибоко змученим, пригніченим та задуманим. Він сидить у кріслі, дивиться у вікно на небо над Європою, потім над Україною, і в його голові роїться тисяча думок про почуте, про країну, про свою відповідальність перед народом. Він проводить безсонні ночі у своєму кабінеті в офісі президента, ходить по кімнаті, роздумуючи над почутим на тій зустрічі, аналізуючи всі можливі варіанти розвитку подій, зважуючи на терезах долі інтереси держави та власні політичні перспективи. Він радиться з найближчими соратниками, з тими, кому довіряє найбільше, хто пройшов з ним весь цей шлях від телевізійного актора до президента воюючої країни. Деякі з них, особливо ті, хто пов'язав своє політичне майбутнє виключно з його президентством, намагатимуться його переконати залишитися, говоритимуть про обов'язок перед народом, про те, що зараз не час для зміни влади, про незавершені справи та про ризики політичної нестабільності. Але він поступово приходить до розуміння, що справжній обов'язок перед народом, справжня відповідальність політика полягає саме в тому, щоби відійти вчасно, не чіплятися за владу будь-якою ціною, коли це може зашкодити країні та перешкодити процесам, необхідним для виживання держави.
Феофан розповідає, що Зеленський згадуватиме, як сам прийшов до влади на хвилі величезного прагнення народу до змін, до оновлення політичної системи, до появи нових облич у владі, до кардинального розриву з старими практиками та підходами. Він переміг на виборах з рекордним результатом саме тому, що люди побачили в ньому свіжий погляд, нову енергію, можливість зламати старі схеми. І тепер, через призму власного досвіду приходу до влади, він розуміє, що настав час для нових змін, для нового оновлення, для появи нового лідера, який принесе інші ідеї, інші підходи до вирішення проблем, що накопичилися за ці роки. У грудні він проведе декілька таємних зустрічей з людьми, які потенційно можуть стати його наступниками, з політиками різних поколінь та різних поглядів. Це будуть розмови без свідків, без протоколів, без записів на диктофони, розмови віч на віч про найважливіше, про стратегічне, про майбутнє України після його президентства. Він передаватиме їм свій безцінний досвід, накопичений за роки керівництва державою у найважчі часи її історії, розповідатиме про помилки та досягнення, про те, що працює, а що категорично не працює у взаємодії зі світовими лідерами, з Конгресом США, з Європейською Радою, з НАТО. Монах бачить, що Зеленський готуватиме ґрунт для того, щоб перехід влади пройшов якомога м'якше, цивілізовано, без потрясінь та політичного хаосу, які так шкідливі та небезпечні для країни в цей надзвичайно делікатний період історії. Він розуміє відповідальність за кожен крок, за кожне слово, адже неправильні дії можуть призвести до дестабілізації ситуації, до внутрішньополітичної кризи, якою обов'язково скористаються ті, хто бажає зла Україні. Рішення використати новорічне звернення як момент для оголошення про майбутню відставку прийде до нього за кілька днів до Нового року, можливо, 27 чи 28 грудня, після чергової довгої ночі роздумів та внутрішньої боротьби. Він розуміє глибокий символізм цього кроку, його історичне значення для української державності. Старий рік закінчується, і разом з ним закінчується епоха його президентства, а новий рік починається з чистого аркуша, з нових можливостей, з нової надії для втомленої війною країни.
Феофан каже, що президент хоче, щоб українці зустріли новий рік з розумінням того, що політичні зміни, навіть такі драматичні, це не катастрофа та не кінець світу, а природна частина демократичного процесу, можливість для кращого майбутнього, шанс для держави вийти на новий рівень розвитку. Він напише текст новорічного звернення власноруч, сидячи у своєму кабінеті глибокою ніччю, без допомоги професійних спічрайтерів та політтехнологів, бо це буде не звичайна політична промова, а щира розмова від серця до серця з народом, який довірив йому найвищу посаду в державі 6 років тому. Кожне слово у цьому зверненні буде зважене, кожна фраза продумана, бо він розуміє історичне значення цього моменту для країни. У новорічну ніч, після традиційного 12-го удару курантів, коли українці по всій країні та за її межами підніматимуть келихи шампанського за новий рік, за здоров'я близьких, за перемогу України, на екранах телевізорів та у прямих ефірах в інтернеті з'явиться президент у строгому костюмі, без святкових прикрас у кадрі у звичайному робочому кабінеті. Монах Феофан детально описує те, що побачив у своєму видінні. Обличчя Зеленського буде спокійним, навіть світлим, без тієї втоми та напруження, які стали звичними за останні роки. Він почне з традиційних привітань з Новим роком, побажає українцям здоров'я, сили, витривалості, згадає тих, хто захищає країну на фронті, тих, хто працює в тилу, тих, хто втратив близьких. Потім, після невеликої паузи, він скаже те, що здивує мільйони людей біля екранів. Він оголосить, що 21 травня, у день, коли рівно 6 років тому український народ обрав його президентом та довірив керівництво державою, він складе свої конституційні повноваження та піде з посади глави держави. Він пояснить, що це рішення далося йому нелегко, що він довго молився, радився з близькими людьми, але тепер впевнений, що це єдиний правильний крок для України на даному етапі її історичного шляху. Старець бачить, що Зеленський у своєму зверненні подякує народу за довіру, яку отримав на виборах, за підтримку у найважчі часи, коли здавалося, що країна не витримає тиску та агресії, за терпіння та розуміння у моменти, коли доводилося приймати непопулярні рішення заради збереження держави.
Він скаже, що пишається тим, що Україна витримала цей страшний іспит війною, що вона залишається незалежною, суверенною та сильною, що світ побачив справжню міць українського духу, нескореність українського народу, здатність нації об'єднатися перед лицем смертельної загрози. Він згадає героїв, які віддали життя за свободу країни, подякує партнерам України у всьому світі, які підтримували державу зброєю, фінансами, дипломатично. Він не назве конкретного наступника у своєму новорічному зверненні, бо глибоко розуміє, що це рішення має прийняти український народ через демократичні процедури, передбачені Конституцією. Він лише скаже, що процес передачі влади буде організований відповідно до основного закону держави, що все відбудеться законно, прозоро, відкрито для суспільства та міжнародних спостерігачів. Феофан бачить, що Зеленський закличе українців зберігати національну єдність у цей перехідний період, не піддаватися на провокації ворогів, не дозволяти використати цей момент політичного транзиту тим силам всередині країни та за її межами, які бажають зла українській державності. Він попросить людей довіряти демократичним інституціям, поважати закон, залишатися згуртованими попри будь-які політичні розбіжності та різницю у поглядах. Його останні слова у новорічному зверненні будуть про безмежну любов до України, про непохитну віру в її світле майбутнє, про переконаність у тому, що найкращі часи для держави ще попереду. Він скаже, що залишається громадянином України, українським патріотом, людиною, яка завжди до останнього свого подиху служитиме своїй батьківщині, просто в іншій ролі, не як президент, а як звичайна людина, готова допомагати країні у будь-який спосіб. Карпатський монах детально описує реакцію народу на це приголомшливе оголошення. Спочатку, одразу після того, як Зеленський закінчить говорити, буде пауза, момент повної тиші, коли мільйони людей не зможуть повірити своїм вухам. Потім буде шок, нерозуміння. Багато хто вирішить, що це якийсь жарт, що вони не так зрозуміли, що зараз президент скаже, що це була метафора чи риторичний прийом. Соціальні мережі миттєво вибухнуть мільйонами коментарів, репостів, обговорень. Телефонні лінії перевантажаться від дзвінків, люди телефонуватимуть один одному, запитуючи, чи вони теж чули те саме, чи це правда, чи їм наснився дивний сон.
Потім почнуться гарячі дискусії, суперечки між родичами та друзями. Хтось підтримає це рішення, назве його мудрим та відповідальним кроком справжнього державника. Хтось різко засудить, назве це втечею від відповідальності, зрадою національних інтересів у найважчий момент. Політичні сили миттєво активізуються. Лідери партій скликатимуть екстрені наради, почнуться інтенсивні консультації між різними політичними таборами, переговори за зачиненими дверима, пошуки консенсусу щодо майбутнього політичного устрою країни. Феофан бачить також, що міжнародна реакція буде неоднозначною та різноплановою. Деякі західні лідери публічно висловлять повагу до рішення Зеленського, назвуть це проявом демократичної зрілості України, здатності країни здійснювати мирну передачу влади навіть у військовий час. Інші висловлять стурбованість можливою політичною нестабільністю, закликатимуть українські політичні сили до відповідальності та збереження єдності. Противники України спробують використати цю ситуацію для дестабілізації, запустять фейки та дезінформацію, намагатимуться посіяти паніку та хаос. Але монах бачить, що більшість українців, пройшовши через початковий шок та прийнявши новину, зрозуміють глибинну мудрість та відповідальність цього кроку. Вони побачать у ньому не слабкість лідера, а навпаки, силу людини, здатної поставити інтереси країни вище власних амбіцій. Вони побачать не втечу від відповідальності, а прийняття найвищої відповідальності перед народом та історією, готовність відступити вбік, щоб дозволити країні рухатися далі новим шляхом, без тягаря минулого, без особистих амбіцій лідера, який може заважати необхідним змінам. Старець розповідає, що період з 1 січня до 21 травня стане часом надзвичайно інтенсивної політичної активності, безперервних консультацій, складних переговорів між усіма політичними силами країни. Відбудуться зустрічі представників різних партій, громадських організацій, експертних середовищ для обговорення конституційних механізмів передачі влади. Можуть прийняти рішення провести дострокові президентські вибори десь наприкінці березня чи на початку квітня, щоб новий президент встиг вступити на посаду до символічної дати 21 травня. Можуть також сформувати уряд національної єдності з представників усіх основних політичних сил, створити тимчасову перехідну адміністрацію, знайти якийсь інший конституційний механізм для цього історичного переходу влади у воюючій країні.
Зеленський працюватиме до самого останнього дня свого президентства, не послаблюючи уваги до своїх численних обов'язків, показуючи особистий приклад відповідальності, професіоналізму та служіння державі. Він продовжить регулярні зустрічі з міжнародними партнерами, з лідерами держав, які підтримують Україну, продовжить координувати питання національної оборони, роботу армії, економічної стабільності, соціальної підтримки населення, залишаючись повноцінним легітимним президентом до моменту офіційного складення конституційних повноважень. Монах Феофан бачить, що 21 травня стане справді історичним днем для України, подією, про яку писатимуть у підручниках історії, яку вивчатимуть майбутні покоління. Він описує урочисту церемонію передачі президентської влади, яка відбудеться у Києві з дотриманням усіх державних протоколів, конституційних норм та демократичних традицій. Зеленський у цей день прийде до парламенту, де складе присягу, передасть символи президентської влади своєму конституційно обраному наступнику, виголосить коротку прощальну промову, де ще раз подякує українському народу за довіру та побажає новому керівництву держави мудрості, сили духу, витримки та успіхів у важкій справі керівництва країною. Цей день, за словами старця, не буде днем національної скорботи чи політичного занепаду. Це буде день торжества демократії, день, коли Україна продемонструє всьому світові, що навіть у найважчі часи війни та випробувань вона здатна здійснювати цивілізовані, мирні, конституційні політичні транзити, зберігаючи стабільність державних інституцій та непорушність конституційного порядку. Феофан розповідає, що після складення президентських повноважень Володимир Зеленський не зникне з публічного життя повністю, не поїде жити за кордон, не замкнеться у власному світі образ та розчарувань, але стане абсолютно іншою людиною, відкриє для себе нову сторінку життя. Він повернеться до своєї сім'ї, до дітей, яких майже не бачив останні роки, проводитиме з ними час, намагатиметься компенсувати ті роки, коли президентство забирало всю його увагу та енергію. Він займатиметься благодійністю, можливо, створить великий благодійний фонд для підтримки тих, хто постраждав від війни, для допомоги пораненим військовим, для відбудови зруйнованих міст та сіл, для освітніх програм.
Він даватиме поради новому керівництву країни, коли його про це попросять, ділитиметься досвідом та знаннями, але не намагатиметься впливати на політику із тіні, не створюватиме паралельний центр влади, як це часто буває з колишніми лідерами у різних країнах. Він глибоко розумітиме, що справжня велич політичного лідера, справжня історична цінність державного діяча полягає не лише в тому, як він приходить до влади та як правує країною, а передусім у тому, як він цю владу залишає, чи здатний вчасно відійти вбік, чи вміє поступитися місцем новим людям. Карпатський монах передбачає, що це його пророцтво викличе величезну хвилю сумнівів, скептицизму та відкритої критики з боку різних суспільних груп. Люди запитуватимуть, звідки простий монах, який живе у горах далеко від політичних центрів, може знати такі конкретні речі про плани президента. Хіба можливо передбачити точні політичні рішення та дати їх оголошення? Чи не є це маніпуляцією або спробою вплинути на політичні процеси в Україні? Феофан розуміє ці сумніви, приймає їх зі смиренням справжнього монаха, не ображається на критику та недовіру. Він каже, що час покаже правду, що він не просить людей сліпо вірити його словам, що кожен має право на власну думку та скептицизм. Він лише передає те, що побачив у молитовному стані, те, що було відкрито йому у видінні як можливий шлях розвитку подій для України. Він не претендує на статус пророка чи ясновидця, він просто монах, який молиться за свою країну та іноді отримує відповіді на свої молитви у формі образів майбутнього. Старець також застерігає, що будь-яке передбачення про майбутнє не є абсолютно незмінним роком, що завжди існує людська свобода вибору, що політики та народ можуть прийняти інші рішення, піти іншим шляхом, змінити хід подій своїми діями та вчинками. Монах Феофан наголошує, що найважливіше у його передбаченні не конкретні дати чи імена, а глибший духовний сенс того, що має статися з Україною. Він бачить, що країна стоїть на порозі великих трансформацій, що старі політичні схеми вичерпали себе, що народ втомився від постійного протистояння та чекає на якісні зміни у підходах до управління державою.
Відхід Зеленського, якщо це справді станеться так, як передбачає старець, може стати каталізатором цих змін, початком нової епохи в українській політиці, часом оновлення еліт та появи нових лідерів з новим баченням майбутнього. Феофан молиться про те, щоб ці зміни пройшли мирно, без потрясінь та конфліктів, щоб українці зберегли єдність та не дозволили ворогам використати момент політичного транзиту для дестабілізації ситуації Україні. Він закликає усіх українців, незалежно від їхніх політичних поглядів та уподобань, молитися за Україну, за мир, за мудрість для тих, хто приймає важливі рішення про долю держави. Старець вірить, що Україна пройде через ці випробування, вийде з них сильнішою, мудрішою, більш зрілою як нація, здатна будувати справді демократичну європейську державу на власній землі. Отже, шановні глядачі, ми розповіли вам про вражаюче передбачення карпатського монаха Феофана про відставку президента Зеленського, про те, як старець бачить розгортання подій від грудневої міжнародної зустрічі до символічного дня 21 травня. Чи справдиться це пророцтво, покаже час, який невблаганно рухається вперед. Можливо, ми дійсно станемо свідками історичної події у новорічну ніч, а можливо, події розгорнуться зовсім інакше, і передбачення старця залишиться лише цікавою розповіддю. Але незалежно від того, чи справдяться ці слова чи ні, вони змушують нас задуматися про майбутнє нашої країни, про те, який шлях обере Україна, які зміни нас чекають попереду. Залишайтеся з нами, стежте за подіями в Україні. І ми обов'язково повернемося до цієї теми, коли настане час підводити підсумки та аналізувати, наскільки точними виявилися слова карпатського монаха Феофана про долю української держави та її керівництва.